Ставлю на голосування в цілому. Павло Дмитрович, підтримуємо Чортків місто обласного значення. Що? Коли я питаю, потім ображаєтесь. Що? шістдесят п'ять рішення прийнято. Дякую за підтримку. Про віднесення міста Кременець Тернопільської області до категорії міста обласного значення. Прошу підтримати проект тринадцять тридцять сім. Немає заперечень? Голосуємо за Кременець. Прошу підтримати. Є шістдесят один. Притирочка. А ну дайте по фракціях, будь ласка. Проект тринадцять сорок сім про віднесення міста Бережани Тернопільського до категорії міста обласного значення. Голосуємо. Підтримуємо. Підтримуємо. Бережани. Підтримуємо. шістдесят вісім. Прийнято. Ну, вітаємо. Зараз основне завдання це є направити. Ми зараз керуємо ці всі швиденько підготуємо документи до Верховної Ради, щоб, можливо, ще Верховна Рада зараз ухвалила рішення в цьому скликанні, щоб можна було би при формуванні обласного бюджету врахувати, власне, додаткові субвенції на міста обласного значення. З мотивів Пецюра.
Та які мотиви?